Нова машина привезла нам. Лісничество у нас є. Пиляємо. І ось така тачка. Возимо. Дощик моросить, але що поробиш? Працювати треба, ховати дрова. Ой, там побачимо ті, чи дасть сьогодні попилять, ні? Пізніше.
Ще до снігу далеко.
Да. Тим більше у нас там є, я вам покажу поміщення, там запаси. Ой-ой-ой. Лякають же вже не одну зиму, що страшні зими будуть морози, холода. Та й потрішки насобируємо.
Хтось там гадає, чи тепло, чи холодна буде.
Угу. Сьогодні в нас що це, яке число? четверте листопада.
Ага.
Мжичка. Туман. Бджілки сидять у своїх хатинках і не висовуються. <laughs> Вже обробили, обробили пасіку і тут, і там.
Таке пополітувало.
Довольні, як слони, що це зробили, до погоди встигли. А там побачимо третій раз, чи треба, чи ні. Які провірить чоловік під питанням пару вуликів.
Та треба, да, щоб спати, зимувати спокійно вже, бо щось, блін.
Люди жаліються, пасіки страшне сипляться. Мед поки у нас почом?
дев'яносто п'ять поки.
дев'яносто п'ять, це вже добре. Ну не спішать уже щось піднімати дуже ціну.
Та вже пішли потрохи здавати. Та все рівно ж люди ж не можуть держати, слухай, його всі до весни, блін. І так, слава Богу, цей год притримали.
Ну, ще й плюс вони ж вже ощущають, ощущають ці, що закуплюють, що ось-ось уже комуналка пішла, зима, контракти вже треба закривати, і ціну ще хоч би не спустили нам.
Ну, спустити, в принципі, не повинні, тому що меду на всіх не схватить. Якщо один там чи два знижу ціну, а третій буде купляти по тій ціні, то він набере, закриє контракт, а ці лишуться із носом, як кажуть.
Угу.
Так що воно і так, і сяк. То в ті роки проходило, коли мед переходив на другий год. А цей год, ну, переходного меду.
Нема майже.
Да. Так, може хтось там чисто на весну лишить якусь тонну, ну, щоб так як раніше лишали там по п'ять, по десять тонн хлопці, то такого.
Отак дивися, бджолярів, яких по п'ятсот вуликів, і ті плачуться, що не сімей, <laughs> не меду немає. Так що тут хоч ти крупний пасічник, хоч ти мелкий, всім дало по зубам, як то кажуть.
Да, да, та й.
Зефір, ти прийшов допомагати говорити чи що? От любе, от любе вже ходить сюди. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Боїться вже йти? Була бджілка вжалила його. Та тікав, хвоста задер. Зефірчик, йди до хати, не крутися тут. Сьогодні, да, бджілки не літають. Кс-кс-кс. Ага. Мевкай, мевкай. Скоро обідай, да, він це вже знає і вже жде, жде, не діждеться нас. Зараз вже, мабуть, година дня. І все.
Що тут тачки три, та й
Да, вже до, догрузимо, довозимо. Ще пару тачок.
погода дозволяє більш-менш.
Ну, як грузимо. Ще ти зверху сядь, і мені буде геть легко котити цю тачку. Хорош уже.
Тут себе будеш підганяти.
<laughs> Та ну його в баню. Тут хоч і недалеко ось о, поміщення, але потурляти треба.